Івана Варченка, це військовослужбовець ЗСУ та експерт з питань національної безпеки. Пане Іване, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Вітаємо вас, слава Україні!
Добрий день, героям слава.
От, пане Іване, хотіли би розпочати нашу з вами розмову з певної підтримки України, тому що ми бачимо, що нелегкий час для нашої держави, направду йдеться і про певну військову допомогу від наших партнерів, і допомога фінансами, яка нам теж необхідна. Власне, на ваш погляд, чи виправиться ця ситуація і до чого йдуть отакі тенденції? Чи не може це стати причиною, аби умовно Україну схиляли до перемовин з агресором, з Російською Федерацією? Бо європейці скажуть таки, у нас вже завершуються боєприпаси, у нас завершується фінансова можливість вам допомагати, ну от пора б уже говорити.
Ну, те, що скажуть європейці, якщо вони так будуть говорити, то це буде неправдою. І ми розуміємо, що світ проходив в своїй історії як питання умиротворення агресора, і це про це пам'ятає трагічна історія Європи. Так ми пам'ятаємо, що світ проходив і ситуації з тим, що було далі після того, як пробували умиротворяти агресора. Відповідно, я сподіваюся, що на сьогоднішній день цивілізація таки прийме рішення і буде свідомо підтримувати Україну, бо по-простому спробую розказати, як це буде виглядати. Зараз Україна бореться з Росією, і спільно з Україною поруч стоять наші партнери – Сполучені Штати Європи, Європейський Союз і кожна країна Європейського Союзу окремо за незначним винятком. Інші країни, які належать до цивілізованого світу. Значна частина країн, яка нам симпатизує і підтримує. Так от, основні наші союзники – це країни євроатлантичного співробітництва. І відповідно, якщо є проблеми або якщо є поразки, то поразки і проблеми є в усіх, абсолютно у всіх. Якщо Сполучені Штати Америки, уявити, відмовляються від підтримки України, то це означає дуже прямо, однозначно і без жодних тлумачень, що Сполучені Штати Америки визнали свою поразку перед російською агресією, перед російською загрозою. Україна точно не буде країною, яка складе свої лапки. І ми пам'ятаємо, з яких низьких стартів, з яких мінімальних ресурсів ми починали велику оборону своєї країни порівняно з російською навалою, з тим, які вони мали в себе ресурси. І, звичайно, ми будемо виходити з тих можливостей, які у нас будуть на той чи інший історичний етап. І я сподіваюся, що наші партнери з такою поразкою ніколи не змиряться. Попри те, що слабкі занепадницьким духом політики будуть постійно, звичайно, розповідати про те, що закінчилися гроші чи закінчуються гроші. На сьогоднішній день, коли взяти фінансовий вимір і тягар, непосильний тягар на кожного європейця, то цей тягар, ми з вами неодноразово говорили, це 3 чашки кави на місяць. 3 чашки кави на місяць. В середньому 60 чашок кави на місяць. І от 3 чашки кави – це непосильний тягар. Крім того, що крім кави ще щось їдять, ще щось одягаються, ще ведуть якесь соціальне життя. І сказати, що це той тягар, який змусить їх спасувати і підняти лапки перед загрозою недемократичного світу, тоталітарного світу, ну це буде, напевно, що перебільшенням в тому, що ми і недооцінкою цивілізованого світу. Я сподіваюся, що цивілізований світ таки збереться на силах, скаже, що подолати Росію – це наше спільне цивілізаційне завдання, і, відповідно, ми матимемо додатковий ресурс. Коли говорити, що недостатньо буде набоїв, то ще й не починали. От тут в даному разі можна сказати, це не цитата з російських тоталітарних диктаторів, ще не починав мобілізовуватися цивілізований західний світ з тим, щоб його економіка справді працювала на те, щоб перемогти у війні. Вони намагаються легкою кров'ю, хоча в даному разі неправильно сказати про них кров, легкими зусиллями, знаєте, і мінімальними витратами виграти цю війну, тоді коли кров'ю справді платить Україна. Тому у мене є очікування позитивні від того, що зрештою, попри політичні дискусії і конфлікти, схаменуться, наші партнери скажуть, ми такі цивілізація, і зроблять крок серйозний назустріч спільній перемозі.
Дійсно, дуже на це сподіваємося. І тут хотілося б обговорити ще одну тезу, яку поширив держсекретар Блінкен. Дуже цікава заява з його вуст пролунала. Відтак він сказав, що 90% військової допомоги, яку ми надали Україні, насправді витратили у США. Зокрема, ці гроші насправді витратили тут, у США, із нашими виробниками. І це призвело до створення більшої кількості американських робочих місць і до зростання нашої економіки. Отже, це вигідно і нам, і їм. І це треба продовжувати. Це цитата слів пана Блінкена. А на вашу думку, чи спрацює такий меседж і чи переконає принаймні республіканців все ж таки не блокувати підтримку Україні?
А слід розуміти, що історично виборець республіканця, він є раціональним. І я сподіваюся, що той пошук раціональних аргументів зараз, а особливо виражений в цифрах, в базових цифрах, в базових тенденціях, які зараз шукають американські політики-державники, ті, які справді мислять категоріями майбутнього, категоріями геополітичними, категоріями ціннісними, що той пошук раціональних аргументів, він зрештою дійде до виборця, в тому числі республіканців. І він зрештою розставить крапки над «і», над українським «і», над англійським «I», стосовно того, яким чином має консолідуватися і допомагати один одному цивілізований світ. Зрештою, це неодноразово робилося, в тому числі в американській історії. Тут згадати свого часу Франкліна Делано Рузвельта, трошки пізніше Рональда Рейгана, який, зрештою, поставив завдання знищити імперію зла і знищив таки Радянський Союз. Тому я сподіваюся, що ці героїчні сторінки історії Сполучених Штатів, вони надихнуть і сучасних республіканців, які були попереду в тому, щоб захищати цінності, свободу і демократію.
Пане Іване, і з американського континенту трохи ближче до нас, зокрема до узбережжя морів, до акваторії Чорного моря, тому що є інформація від ГУР, що росіяни зараз збирають уламки українських дронів з метою якось намагатися їх копіювати, зробити якусь певну свою версію, плагіат, але тим не менш цим вони зараз і займаються, працюють над цим і ретельно збирають уламки, залишки українських морських дронів, пробують як можна більше зібрати із залишків бодай щось, що буде працювати, і спробувати налагодити таке виробництво. Ось саме так сказав пан Юсов, представник головного управління розвідки. І для чого Україні морські дрони, я, в принципі, розумію, тому що в Російської Федерації є флот, кораблів досить багато, є той самий Кримський міст, тобто цілей, які можна вражати, більш ніж достатньо. Для чого Російській Федерації ось такі морські дрони, що вони будуть ними робити?
Ну, вивчення бойових засобів, техніки противника – це абсолютно нормальне і правильне явище під час кожної війни. І, звичайно, так само, як українці вивчають ті засоби враження, які використовуються росіянами, так само і росіяни, звичайно, традиційно намагаються так само новітні технології, які закладені зараз в українське озброєння, вивчити і поставити їх на службу своєму імперському режиму. Навіщо їм Чорне море? Вони побачили. Бачите, я от ваше питання відразу інтерпретував в такому контексті. Звичайно, їм потрібне Чорне море. Звичайно, вони будуть шукати всі ефективні можливості, а як показала практика, ефективними можливостями домінувати в Чорному морі є не крейсери і лінкори російські, а є якраз зброя, яка здатна точно нищити кораблі противника, військовий флот противника. І, звичайно, добре буде, якщо ми ще знайдемо дуже високоефективну зброю, яка дозволятиме захищати нам наш торгівельний флот, нашу логістику Чорним морем. Зрозуміло, 2023 рік вже, можна сказати, став роком кінця російського чорноморського флоту. Ну, а для того, щоб зашкодити, скоріше зашкодити, бо Україна не має того флоту, який зараз треба було б знищити, росіяни це зробили ще раніше, коли ми маємо на увазі великі кораблі. Але для того, щоб зашкодити цивілізованому світу, цивілізованій торгівлі, цивілізованому використанню водної акваторії Чорного і Азовського морів, звичайно, росіяни будуть, як імперія зла, новітня, відроджена, будуть шукати можливості для того, щоб ними завдавати шкоди іншим людям з цивілізованого світу. Тому, звичайно, вони будуть вивчати, вони будуть це робити для того, щоб знищувати кораблі, які йдуть з зерном, кораблі, які йдуть з людьми. І, звичайно, не в останню чергу, це спробувати використати це ще й в сучасній війні.
Пане Іване, насамкінець хотілося б обговорити ще одну тезу, яку поширило видання The Wall Street Journal із посиланням на західних дипломатів та військових стратегів. Зокрема, вони у своїй статті поширили наступний меседж. Відтак, Україна, можливо, не зможе провести наступний великий контрнаступ до 2025 року. Відтак, війська України зараз готуються до, можливо, тривалого періоду, просто намагаючись зупинити подальший наступ Росії, і країні потрібен час на відновлення. На вашу думку, про який термін йдеться, зокрема для відновлення, і у якій перспективі може відбутися великий український контрнаступ?
Ми зараз, коли намагаємося встановити якісь часові рамки, ми потрапляємо в пастку того, що відповідно до цих часових рамок ми формуємо свою тактику, зрозуміло, оперативні заходи і, зрештою, стратегію. Тому йдеться мова не про часові рамки, йдеться мова про ефективну роботу зі знищення росіян і з вигнання їх з України. Йдеться мова про те, щоб знищувати і виганяти з можливістю мінімальної крові українських громадян. І тому, коли стоятиме питання до Нового року або зробити те саме, тільки меншою кров'ю, то обирається в Україні, і в цьому є ознаки якраз частини нас, як цивілізованого світу, обирається малою кров'ю, але пізніше. Тому я б не став штучно заганяти в рамки 24-го чи 25-го року. В 24-му році відбудеться дуже багато дій, заходів зі звільнення українських земель і в оборонних позиціях, і в атакуючих позиціях. Тому я впевнений, що якщо хтось із політиків, хтось із військових російських, наприклад, вбачає за цією статтею Wall Street Journal, що матиме можливість відпочити, матиме можливість десь передихнути під тиском українських сил оборони, то ні, такого відпочинку, такого релаксу вони не отримають, вони будуть биті, в тому числі у 2024 році. А от наскільки будуть масштабні заходи українські, це залежить від спільних зусиль якраз цивілізованого світу. Озброєння, боєприпаси і, звичайно, можливості української мобілізації. Українська нація не має іншого вибору, як захищати свою землю, як виганяти з неї ворога. І тут, на жаль, інколи це інтерпретують як те, що можна зловживати цим, що ми із найменшими ресурсами здатні будемо робити велику-велику бойову роботу. Але найменші ресурси, вони приводять до більшої крові. Тому ми говоримо з нашими партнерами дуже відверто зараз більше, ніж дипломатично відверто. Вже інколи не зовсім дипломатично, але говоримо, що ви маєте той ресурс, який дозволить зменшити українську кров. Тому тут, звичайно, залежить від багатьох чинників, на які відповіді точно не знають ані представники Wall Street Journal, ані їх респонденти, які на сьогоднішній день говорять про те, які часові графіки, часові рамки і для яких заходів ці часові рамки, більш конкретно знають зараз військові, які планують військові плани. І, звичайно ж, ці плани можуть змінюватися в залежності від тих обставин, які будуть виникати в реальному житті, на реальному полі бою. Вони можуть видозмінюватися, вони можуть коригуватися. І зараз гадати на кофейній гущі, да, як в російському варіанті, не дуже б хотілося. Точно, гарантовано, в 2024 році ми будемо бити росіян, будемо виганяти їх з української землі.